Це Албанія, північ Албанії, регіон Леже, от, місто Шенджені, такий регіон тут в Шенджені називається Рана. За моєю спиною можна спостерігати море, Шенджен знаходиться лівіше. От, і отакий от сосновий ліс з насиченим таким от запахом сосни. От, і будинок, в якому зараз продаються апартаменти, добудовується. От, і інший такий от будинок знаходиться тут. Подивіться відео до кінця. Зараз покажу самі апартаменти, і також вони є в закріплених відео на каналі. Всім гарного перегляду.
Пройдемося, дивіться, це гостьова кімната. От там має бути вмонтована кухня. І отакі от, бачите, види на море. Як вам подобається, поставте ваші коментарі. От, напишіть також, бажали б ви жити тут в Албанії з прекрасними видами на море, на сосни і на гори. От, це ось спальня. І тут невеличкий коридорчик. От, і сам санузел. Квартира вартує це 95 тисяч євро, тому кому потрібно, напишіть нам. В шапці профілю каналу закріплено номер телефона. Всім гарного перегляду і до зустрічі в Албанії!